Сьогодні ми будемо проводити ін'єкційну процедуру по боротьбі з жировими відкладеннями препаратом R R S Cellutrix. Слідкуйте за нашим ефектом. Перед процедурою ліполітики ми робимо розмітку для того, щоб правильно та на одному рівні проводити ін'єкційну процедуру.
Ліполітик Cellutrix – це ліполітик непрямої дії, який допомагає нашим клітинам жировим ставати менше безпечно. Процедура ліполітичної терапії препаратом Cellutrix проходить комфортно, безболісно. Потрібно пам'ятати про те, що процедура дозозалежна. На одну зону йде один флакон препарату. Тому якщо ви хочете бачити один е, класний ефект, на одну зону потрібно один препарат використовувати, не менше. Потім е, ефект проявляється вже з сьомого дня. Зазвичай е, у пацієнтів, які схильні до набряку навіть раніше, е, процедура курсова три-чотири рази, раз в сім, десять, чотирнадцять днів. Тому препарат безболісний. Пам'ятаємо про те, що наші лікарі працюють, препарати працюють, а ви відпочиваєте. Приходьте до нас кайфувати.